Дай Боже всім здоров'я. Так. Що, хочу показати. Це я вчора ми привезли, ну, давніше привезли були фіру дров. Вчора порізав, не всю перерізав, бо ну, вже й не мав куди кидати, коротше, то перекидувати. Думаю, лишу. Ось тільки лишилося, то вроді небагато. Небагато, а це, а оце то, що я вчора нарізав. Є і в нас тут і вишня, і граб. Все, все різне там. Ліщ, ліщина, ліска, є липа, асорті. Це мій колунчик, знаряддя праці, супер штука. І цікаво. Хочу за сьогодні, ну, тут є груби різне, хочу за сьогодні попереколювати то все. Щоб це вже моя четверта фіра. Думаю, що мало би на цю зиму, що прийде, вистачити. Ну, як ні, ну прийдеться ще їхати. Це так, я знімаю початок, а потім ще знімлю, як я то, скільки я того поколов, бо щось пробую черешню, щось вона зав'яла, щось не дуже йде. Бо попалася була липа зав'яла, ну, то взагалі капець. Як я намордувався, вон пеньок від неї лишився, то навіть я його так на ковбан лишив, бо навіть не хочу <laughs> пробувати його колоти. Ото купа бензину я спалив, купа роботи, та що. Ні-ні-ні. Не хочу я такого. Що зможу переколоти, то, то зможу. Так, а це мої дровенята. Мій запас. Ну і там ще трохи. А це, що звідси буду вибирати на фасолю. Там хочу ще піт зробити, вон там липки я покорив, покорив липу. <laughs> Хочу там піт, так якби перекрити тимчасово, бо немає. А там, ну, якщо все вийде, то з часом і зробити, а так тимчасово кинути липи зверху. А це якби поперечки, я не знаю, і зверху може сіно чи солому, щоб просто зимою не було холодно в коморі. Дуже холодно, там зимою щось тримати треба, а не дозволяється, бо дуже великий холод. Та й отак. А це говорю, а це на фасолі щось буду видумувати.
на тачки, але я не буду по-інакшому робити. Ну, якщо вийде, то ще знімлю відео, як я то все зробив. Ну, але це все пізніше. Добре, потім, потім ще буду знімати, що я наколов, наколотив за день. Ну що ж, поколов я. Дивіться, який я мен. Кололося нормально, ну то що в'яла та черешня. Так собі треба було погепати трохи непогано, але нічого. Колунчик good. Ну нічого, так попрацював. <clears throat> Десь так, ну, пішло добре з перекурами. То вже так від десятої години, ну так образно, туди-сюди, грубо дві-три годинки треба було, ну, то попихтіти трохи. Там дещо треба ще поперерізати, щось може і не побачив тут. Так що нормальди. Черешенька в'яла, але вже можна і в піч її, щоб вона навіть і не сохла. Вибрати та й палити. Не знаю, у нас щось хмуриться, може на завтра дощик буде. Хотів завтра то возити, складати. Як там буде, може дощик скаже перекур, треба відпочивати. Отак то, отака то робота. Полегкі, полегкі, кожен день потрохи. Та й воно щось, як то кажеться, приносить якийсь дохід. Що ще хотів спитатися, може хтось підскаже, бо я, <clears throat> ну от я розорював землю, тут не оралося, ну може двадцять-двадцять п'ять років. Розпокладили ми осінню. Ну, розпокладили. Потім весною перебилося дисками і потім ще раз виоралося, ну так би глибше. Тут би планував я бульбу, але дивлюся, тут такі скиби по, по відорювалися, як нас кажуть, кіцьки, що не знаю, чи то навіть фрезою пройдеться, чи то щось дасть, не дасть. А що би, от хотів би ви порадили, бо я вже так собі думав, бо я одне поле там орендоване так і попробував, не знаю, як вийде, що якщо ти, ну, в землю е, яка двадцять років не оралася, <clears throat> ти її осінню не розпокладжуєш, а просто, ну, якщо, наприклад, покосив, згріб то сіно старе і пройшовся дисками. Просто продискувати два рази добре, чи там навіть три. Ну, бо, ну не знаю, я щось дивлюся, там фірма от так і робить. Вона ну, вже, ну, колись вона орала, а зараз вже перейшла на те, що вона просто продисковує. Даже теж взяли землю в оренду, що теж не оралася давно, вона просто продискувала. Там в них більше трактори, важчі ті диски, ну але вони раз пройшлися, ну ти можеш просто два рази пройтися. Просто питання, ну, хто займається зем- землею давніше, довше, ніж я, чи от вони таке пробували, от якщо просто про- осінню продискувати е, землю, яка в- не оралася двадцять років, а вже потім ось, е, весною просто виорати, щоб не орати два рази, ну просто це гроші, типа, ну, е, це треба ще раз виорати, за оранку заплатити, потім за дисковку. І я щось не бачу, що то аж дуло дуже дало якийсь такий результат, що я думав, що земля ну, буде більш пухкіша, а то ще вийде так, що е, я на ній не можу, не зможу її бульбу садити. Ну просто який смисл. Може, <clears throat> ви напишете мені, чи правильно я думаю, що просто весною продискувати, а не розпокладжувати ту землю, е, як- яка не оралася давно. Хотів би я от почути думки по-любому, що хтось займається з- землею. Ну, просто може я собі так щось подумав, а може то і насправді треба завжди розпокладжувати ту землю, що не оралася. Ну так, що тут трохи каламбурно звучить, але я думаю, <clears throat> багато хто зрозумів моє питання. Дайте, будь ласка, відповідь. Ну, мені було би поцікаво послухати цю вашу думку.